На якій відстані до позначеного місця виконання дорожніх робіт заборонено зупинку транспортних засобів? Ближче десяти метрів, ближче п'ятнадцяти метрів, ближче тридцяти метрів.
От і пішло питання, яке я не зовсім знаю. А, будемо вгадувати. А ну, <laughs> признавайтесь, хто здавав. Були такі питаннячка в тестах, які просто вгадали. От не знав, але вгадав. Я пам'ятаю, такі бували. Так, значить, я вважаю, що... Ну, зараз буде пальцем в небо. Тут, дивлячись, які роботи. Такого немає варіанту. <laughs> Ну, дивлячись, які роботи.
А що, прийти перед мужики, що там?
Якщо...
Да?
Ну, якщо два мужика копають яму, хай собі копають, я стану десять метрів.
Ніхто нікому не мішає.
А якщо там тракторець вертиться, крутиться, якось нещодавно, якось, ну, якось нещодавно, пам'ятаєш, їхали, крутився тракторець маленький і ковшиком зачепив легковуху.
Кладуть теплотрасу, так? Через перехрестя. Ах.
Що це був би нюанс, якби от це ввести туди у запитання.
Я був би.
Або у відповідь. Сказали б, якщо, дивлячись від масштабу робіт, якщо там два мужика копають яму, то нормально. А якщо там три трактори крутяться, то які десять метрів, то краще подалі.
То краще подалі. От, да, проїхати.
А ще від виду робіт. Чому немає цих?
От немає.
Виду робіт. Якщо хтось просто лопатою махає, чи е, перфоратором довбе й каміння летить.
Летить у різні сторони, а ти станеш.
Розумієш?
Ну куди?
Я скажу десять.
І правильний варіант відповіді ближче десяти метрів.
Я знав.
Чи дозволено у цьому місці водієві білого автомобіля виконати обгін? Дозволено за умови, що обгін завершиться до перехрестя. Дозволено, якщо швидкість транспортного засобу, що обганяють, менш ніж тридцять кілометрів на годину. Заборонено.
Ха, така не видно, де перехрестя. А, ну це ж умова, так? Ну, тобто, перше, якщо, ну, нічого не, не, не забороняє нічого, окрім того, що реально ми бачимо знак, тобто скоро буде перехрестя, так?
Ну, воно скоро. Слово скоро. Так.
А, двісті п'ятдесят метрів, що я не, не бачу? Бачу, стоп через двісті п'ятдесят метрів, чому не можна? Можна, що він за двісті п'ятдесят метрів не обгоне його? Обгоне.
Повинен встигнути.
Тобто, перше питання, фу, перша відповідь, перший варіант. Ви мене зрозуміли.
І правильний варіант відповіді дозволено за умови, що обгін завершиться до перехрестя.
Я просто не побачив спочатку, бачиш, як потрібно ці нюанси помічати. Я побачив тільки знак, а таблички не побачив спочатку.
Так, треба було.
Картиночка маленька.
Отакої. Так, у нас знову про ями на дорозі. Ну, як завжди, все як в житті.
В житті, життєйсько, житті. У нас скрізь таке було, хай не будемо.
Водій. Хай не будемо. Водій якого транспортного засобу повинен дати дорогу під час зустрічного роз'їзду на цій ділянці дороги? Водій синього автомобіля, тому що на його боці є перешкода. Водій білого, тому що він рухається на спуск.
Ха, ось і все. Аби не спуск, тоді був би перший варіант. Ні?
Так, а тут є спуск.
Але ж спуск.
Ню.
Але ж спуск, тому другий.
І правильний варіант відповіді – водій білого, тому що він рухається на спуск.
Другий, другий.
Отакої.